Привіт, друзі! У цьому випуску добірка нових фільмів, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Можливо, деякі з них ви вже встигли подивитись, тому буду вдячна, якщо поділитесь своїм враженням в коментарях. В описі до відео ви знайдете тайм-коди з переліком фільмів, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. І по традиції нагадую про вподобайки та підписки, адже так ви допомагаєте не лише просувати канал, а й україномовний контент. Що ж, а я починаю. І перший фільм «Бідолашні створіння». Фантастичний фільм, що висвітлює новий погляд на історію про Франкенштейна. За сюжетом молода вагітна жінка стрибає з високого мосту, і для неї все могло б закінчитись трагічно, якби не один божевільний вчений. Годвін Бакстер знайшов ледь живу дівчину і вирішив провести експеримент, пересадив їй мозок немовля і дав ім'я Белла. І хоча дівчина має дорослий вигляд, тепер їй необхідно наново вчитись ходити і говорити. Втім, Белла робить успіхи, особливо після появи Макса, якого Бакстер найняв наглядати за дівчиною і фіксувати її успіхи. З кожним днем Белла стає розумнішою і прагне свободи, тому не в змозі більше сидіти в чотирьох стінах, вона втікає з хитрим адвокатом Дунканом Ведерберном, щоб пізнати не лише світ, а й себе. Американське чтиво. Чудова комедійна драма. У центрі сюжету Телоніус Елісон, або, як всі його називають, просто Монк. Він темношкірий викладач в університеті, що пише інтелектуальні романи, які не надто цікаві видавцям. Та через неправомірні дії Монк вимушений зробити перерву у викладацькій діяльності. Тому, недовго думаючи, він відправляється до Массачусетсу навідати рідних і відвідати фестиваль. Тут він усвідомлює, що людям не потрібні глибокі сенси, а лише банальні романи зі схожими сюжетами. А так як в країні стають популярними романи темношкірих письменників, Монк на швидкоруч пише роман, але бере псевдонім. Та яким було його здивування, коли видавець погодився його надрукувати. Ба більше, він заявив, що це майбутній бестселер. Монк лише хотів пожартувати, а натомість отримав шалений успіх, який став для нього справжнім випробуванням. Діва проти біди. Цікава пригодницька фентезі. Історія розповідає про королівство, яке перебуває у важкому становищі. Землі не дають урожаю, люди голодують, король у розпачі. Ще одну зиму вони не переживуть. Аж раптом йому надходить пропозиція. Одне з королівств просить руки його старшої доньки Елоді. Король погоджується на цю пропозицію, адже вдалий шлюб може врятувати королівство.
Елоді, в свою чергу, розуміючи скрутне становище батька, приймає свою долю. Її наречений принц Генрі виявився чудовим хлопцем і, здавалося, у них багато спільного. Але відразу після весілля необхідно було провести особливий обряд у горах, щоб Елоді стала повноправним членом королівської родини. І все було просто чудово, допоки принц не скинув дівчину в прірву. Виявляється, в печері живе злий дракон, а Елоді принесли в жертву. І тепер у неї лише два варіанти – померти або зробити усе можливе для того, щоб вижити. Придорожній клуб. Легкий бойовик, що є ремейком фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Головний герой Ел Далтон – професійний боєць. Він переживає не найкращі часи, тому змушений заробляти на життя підпільними боями. Одного дня до нього звертається Френкі, власниця придорожнього бару, та пропонує роботу вишибайлом. Далтон, вагаючись, все ж погоджується, адже це непоганий заробіток, та окрім того ще й випивка задарма. Але в перший же вечір роботи він гамселить місцеву банду, яка працює на кримінального боса, чим і накликає на себе ще більші неприємності. Таким чином Далтон вплутується в серйозну боротьбу з поганцями, які на кожному кроці намагаються його знищити. Аргайл. Гостросюжетний шпигунський бойовик. Елі Конвей – авторка популярних шпигунських романів, яка веде самітницький спосіб життя. Її коло спілкування – це домашній улюбленець кіт Альфі і мама з татом, з якими вона інколи спілкується по відеозв'язку. Одного дня, їдучи в потязі, Елі зустрічає Ейдена, який заявляє, що справжній шпигун і насправді прийшов її захистити. Після чого відбувається такий вир подій, який дуже нагадує сюжет з її книг. Та тільки це реальність, і Елі має розібратись, як так сталося, що вона опинилась у центрі шпигунських розбірок. Космонавт. Фантастична драма про кохання, самотність і самопізнання. У центрі сюжету Якоб, чеський астронавт, що знаходиться на борту космічного корабля. Він досліджує зовнішні межі сонячної системи, а саме загадкову туманність. Складність полягає в тому, що він зовсім один на борту ось уже як півроку. Донедавна його підтримувала кохана дружина Ленка, але тепер вона відсторонилась і не відповідає на дзвінки.
Якоб відчував себе дуже самотнім, допоки на борту не з'явився величезний інопланетний павук на ім'я Гануш. І саме він стане рятівним кругом для Якоба, спонукаючи до роздумів та переосмислення свого життя. Рікі Станікі. Комедійний фільм про дружбу та брехню. У центрі сюжету троє друзів – Дін, Вес та Джей Ті. Будучи дітьми, вони вирішили пожартувати з сусідів, але щось пішло не так, і щоб уникнути покарання, друзі вигадали уявного друга на ім'я Рікі Стенікі. Минуло двадцять років, а вони і досі продовжують використовувати Рікі як алібі. Та одного дня близькі починають щось підозрювати. Дін, Вес та Джей Ті могли б розповісти правду, але вони пішли іншим шляхом. Найняли маловідомого актора Рода, щоб той зіграв Рікі Стенікі. Але маленька брехня переростає у велику, і тільки страх стоїть на заваді розповісти правду. Прекрасна гра. Чудовий фільм, що був натхнений реальними історіями. Футбольний тренер Мел тренує команду англійських гравців для участі в чемпіонаті світу з футболу серед бездомних. У кожного з них своя життєва драма, проте всі вони усвідомлюють, що отримали шанс виправитись, щоб мати краще життя. В останню мить перед чемпіонатом, який має відбутись в Римі, до команди приєднується Вінні. В минулому він професійний гравець і погодився на участь лише заради гри, а не для того, щоб заводити друзів і потякати про життєві негаразди. Ось тільки без довіри неможливо виграти, тому Вінні має відпустити минуле і навчитись довіряти команді. Кімната вбивств. Кримінальний трилер з елементами чорної комедії. У центрі сюжету Патріс, власниця художньої галереї. Вона переживає важкі часи, оскільки успішні митці надають перевагу іншим галереям, а без нових контрактів їй не вижити. Патріс у відчаї починає вживати наркотики і, щоб розрахуватись з дилером, пропонує йому картину. Дізнавшись про такий цікавий обмін, власник пекарні Гордон і за сумісництвом кримінальний авторитет вбачає в цьому неабияку можливість. Він пропонує Патріс вигідну умову з відмивання грошей через її галерею. Через скруту вона погоджується, а писати картини для цієї справи доручають найманому вбивці Реджі. Але цей план виходить з-під контролю, коли картинами невідомого художника починають цікавитись багаті і знамениті поціновувачі мистецтва.
Наречений з All Inclusive. У центрі сюжету Трідан Лагаш. Йому п'ятдесят, і усе своє життя він провів у готелі Club Med. Це мексиканський курорт, куди люди приїжджають відпочити за програмою All Inclusive. У Трідана ніколи не було справжніх друзів, тому що ніхто не залишався надовго. Люди завжди сідали в автобус і їхали, і це розбивало йому серце. У віці восьми років він зустрів своє перше кохання – Віолетту. Вона теж поїхала, але залишила слід в серці на все життя. У п'ятдесятирічному віці Трідан наважується вперше покинути готель і відправитись до Парижу, щоб нарешті знайти Віолетту. Перед поїздкою мати вручає Трідану ключі від квартири, яка належала його покійному батьку. Та прибувши в Париж, наївний і зовсім не пристосований до дорослого життя Трідан стикається з купою проблем. А в квартирі батька він виявляє свого напіврідного брата Луї, про якого навіть не підозрював. Луї, в свою чергу, не в захваті від того, що йому доведеться ділитись і без того маленькою квартирою. Тому він розробляє план, щоб позбутись новоспеченого брата. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.